Вітаю на РБК Україна. Вчора Путін отримав комбо. Ввечері приниження від Трампа, вночі палали НПЗ і ТЕЦ в Росії. Як росіяни оцінили цю гарячу страву, достеменно невідомо, але зрозуміло, що вони її проковтнули. Отже, Трамп, Путін, саудити, ОПЕК, мир для України, реальність чи політична гра? Що за заявами Трампа стоїть, спитаю Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, чи слід шукати в цій комбінації погроз Трампа на адресу Путіна і потужної бавовни в Росії якийсь замисел? Чи це, кажучи словами російського класика пропаганди, совпадіння?
Ну, дивіться так, ми повинні розуміти, що у Трампа своя програма, у нас своя програма. Да?
Угу.
Ми повинні розуміти, що часто може не співпадати інтереси, а для того, щоб ці інтереси співпали, українці повинні довбати по території Росії. Чим більше будемо довбати по території Росії, <laughs> тим більше наші точки зору будуть зближатися. Чому? Тому що всі цінують силу, а Трамп – це ж людина, яка силу цінує, який чітко розуміє, якщо ці пацани себе так поводять і так ставлять на районі, значить з ними треба мати справу. І такого спрощеної угоди, як будь-який політик на Заході, він же, знаєте, тут логіка його дій дуже схожа з українським політиком. Ну, принцип один. Якщо на щось не треба робити, то вони робити не будуть. Якщо можна домовитися якось так, щоб було добре Трампу, вони домовляться так, щоб було добре Трампу, але не обов'язково для нас, да, наприклад. Тому Україна повинна, чим більше будемо бити, тим більше вони повинні напружуватись. Путін, наприклад, буде вимагати від Трампа, щоб українці не били по його території. Він скаже, як це я можу заборонити, да? І так далі. Далі нам залік буде в тому, що знищується система нафтогонів, наприклад, російська. Це окрема подяка від пацанів з Техасу, так, тому що менше російської нафти на ринку найближчий час їм взагалі не треба, як і подяка від саудітів і все інше, тому що російська нафта їм теж, в принципі, не потрібна, тому що всі збирають гроші, і росіян тут немає у будь-якому форматі. А для нас це розпад логістики Росії, дезінтеграція їхньої території. Тому що що зараз об'єднує Росію? Газогони, нафтогони, дороги, і то не там Транссиб, наприклад, і то там є вузькі місця. І тому бити, бити та ще раз бити. СБУшники повинні більше вирізати цих чиновників там, прибивати те, що вони зараз роблять. <coughs> Тобто йти своєю програмою. І своєю програмою, а не зважати, що там буде говоритися.
Стосовно того, що як почав розмову Трамп з Путіним, я не очікував такої швидкості. Не очікував такої швидкості. Чому? Я вважаю, що те, що зробив Трамп, це не ультиматум Путіну, це ультиматум російським елітам, які коротко можна висловити так. Або ви прибираєте цього психа і починаємо говорити, або буде гірше. Все рівно будете платити і дуже багато. Так що давайте збирайтеся. Як ви його прибирати збираєтесь, мені байдуже. Проблеми індіанців шерифа взагалі не цікавлять. Але я вас попередив. Тому що сама структура, ну, Трамп не може не знати, що коли ти публічно принижуєш свого опонента, да, тим більше з якимось там его і всім іншим, це означає, що зустрічі з цим опонентом більше не буде. Точніше, ніколи не буде. А він його принизив. І по Другій світовій війни, і те, що він йому послугу зробить, ну, це ж просто принизливий тон. Путін же хоче, він же всередині країни розповідає, що він не чмо, а мачо, да? А тут всі росіяни бачать, що він такий чмо, і винуватим роблять Путіна в тому, що він довел страну, достукався, да, до такого стану, що <laughs> Трамп розмовляє з ними як з шавками останніми і так далі. А це йому не вибачать. Далі, Трамп же відкрито шантажує Путіна. Він же йому говорить, якщо ти не зробиш, буде гірше, будемо добувати. Ну, це означає, що то Путін не поїде на зустріч. Він може вже не повертатися після зустрічі з Трампом. Ну, він же ж там хоче з ним ділити світ, хоче вимагати Запоріжжя, Донецьку область, щоб той Трамп прибрав військову інфраструктуру НАТО в Східній Європі. А Трамп, і він же хоче, як не сказав, рівних партнерських відносин. Трамп цими словами йому сказав, які партнерські відносини? Я начальник, а ти мій підлеглий, який не зрозуміло, чим займаєшся. І все. І це означає, що путінським елітам треба перезавантажувати владу. І це дуже добре, тому що це призведе до нестабільності в Росії. А далі вже Україна повинна відкритим вікном можливостей користуватися. Далі, Трамп вже вчора сказав, що саудіти готові знижувати ціни на нафту.
Ну, він не сказав, що готові, він закликав їх знизити. І питання, чи готові насправді, і чи готові ОПЕК, там більш складна ситуація.
Давайте так, там же ж дії ще йдуть. Трамп Там же який важель тиску є на Саудівську Аравію? Саудівська Аравія давно хоче такої ж самої угоди приблизно як з Ізраїлем. Ну, прямої такої з Сполученими Штатами Америки. Авраамічні так звані угоди, які зірвалися, які розпочав Трамп, коли країни Перської затоки почали визнавати Ізраїль, там Бахрейн, Марокко і все інше. Саудівська Аравія теж готова була визнавати Ізраїль в якості країни. Вони ж не визнають її ще як країну. Але сталося напад Хамаса, тому що, я впевнений, росіяни знали, що там є. Далі, попередня адміністрація не визнавала хуситів в якості терористів. Трамп вже все поміняв, вони терористи, давайте мочити. І так далі. І тому всі вже весь світ розуміє, що побажання Трампа, побажання, які він говорить, це фактично вже наказ. Да? Треба вже бігати, тому що прийшла зовсім серйозна людина, яка не буде займатися цими дипломатичними, знаєте, вивертами, церемоніями і так далі. Його цікавить справи. І тому я думаю, що він буде добиватися цієї ціни, тому що тут питання не в Росії навіть, це питання перезавантаження економіки Сполучених Штатів Америки. Тому, ну, швидкість відбувається значно швидше, ніж, ну, події швидше, ніж я, наприклад, думав. Ну, в логіці так, але я думаю, що воно буде розтягнуто, це ж десь місяць воно буде і так далі. А Трамп одразу ж пішов з козирів.
А як ви оцінюєте те, як відповіли в Росії Пєсков на погрози Трампа, запросивши Трампа на святкування Дня Побєди 9 травня? Надзвичайний повноважний посол Андрій Веселовський в моєму ефірі сказав наступне: Путін послав Трампа. Це такий тролінг, мовляв, приїжджайте на трибуні, у нас постоїте, подивитесь, яка у нас зброя і які ракети. Ви, напевно, не погодитеся з цим, чи як?
Ну, нехай посилають, тільки вони не зрозуміли, що в Білому домі помінялася ситуація, да? Це ви там і інших там не будемо пальцем показувати, могли плювати, вони розмазували собі, вибачали вам, як це робив Обама в 2009 році в Грузії. Ні, то зовсім інші пацани прийшли. Тут такі, що спочатку можуть влупити, а потім запитати, що, як у вас справи. Ти посилаєш? Ну добре, тільки ти розумієш і наслідки те, що будуть. Ні, тут питання іншому. Трамп відверто знущався з Росії, з Путіна. А де погрози про ядерну зброю, орешник і так далі? Це якраз показує, що немає чого показати, важелів тиску немає. Там запуск, наприклад, нової міжконтинентальної ракети, наприклад, на полігон на Камчатку, наприклад. Цього ж немає.
А Трамп розуміє дії, а не розмови. І коли вони так себе мовчання, це означає, що відповіді немає, ну просто забилися. Забилися, і якщо ти там когось запрошуєш, ну запрошуй далі. Питання, знаєш, це знаєте, як в тому анекдоті мені, такий є чорного гумору, є про лікаря. Це приходить людина до лікаря з рентгеном. Там лікар дивиться на рентген, говорить: да, і скільки вам років? Говорить, ну, скоро виповниться 50. Лікар говорить: ну, та ви оптиміст, я бачу. <laughs> Так і тут, яке 9 травня? Ти доживи до 9 травня. Дивіться, сьогодні що,
4 січня.
24 січня, да? Ти з таким темпом натиску з боку Трампа, ти ще доживи до весни, якщо тебе не приберуть. Тому що те, що я вам говорю, Трамп сказав, що він дав зрозуміти, що з Путіним розмов ніяких не буде. І зважайте на наслідки. А там ще інструментаріїв натиснути на еліту у Трампа є купа. Наприклад, зараз висилаються емігранти Сполучених Штатів Америки. Можуть же там в літаки по ходу дії потрапити діти олігархів, які живуть в Сполучених Штатів Америки, да? Донька Лаврова, яка живе в Сполучених Штатів Америки. Ну, мучається ж людина в загниваючому Заході. Ну, не можна, щоб люди мучились, щоб сім'ї олігархів, які живуть на Заході, там, да, може там синхронно в Лондоні провести паралельно пошук мігрантів і так далі. Посадити в літак і відправити їх назад в квітучу Росію. Оце працює, я вам скажу, дуже добре. Добивати їх по вторинних санкціях, щоб нафту не могли експортувати і так далі. Ось, чи є такі можливості? Є у Сполучених Штатах. Там металургію ще можна прибити, там ще можна багато чого іншого прибити. І тут проблема Путіна в тому, що це не Байден. Це у Байдена був зелений курс, ми не будемо нафту і все інше вбити. Ні, все я вам сказав, ну на саму це нафта буде стільки, що ви нам взагалі не потрібні. А тут зверху низькі ціни на нафту, а тут зверху ще Україна, яка нарощує інтенсивність ударів по території Росії. Отак це працює. Тому по 9 травня, я ж говорю, у мене щось такі сумніви, чи залишиться то Путін ще до 9 травня.
Добре, є ще одна історія. Зеленського Трамп називає не ангелом, при цьому заявляє, що планує знову налагоджувати відносини із Кім Чен Іном. Ще каже, що йому подобається Сі. Це ж було вже. Я маю на увазі, що Трамп намагався і нічого в ньому не вдалося за першої каденції. На що він розраховує зараз?
Хто вам сказав, що не вдалося?
Ну, а що вдалося Трампу і Кім Чен Іну?
Вони домовились, Кім Чен Ин більше не пуляв ракетами в бік Сполучених Штатів Америки і не робив ядерне випробування.
Ну, хіба це результат?
Ну, звичайний результат. Так він же про що домовлявся? Він домовлявся, щоб в бік США не летіли ракети. Хто вам сказав, що він не домовився? Це у нас, знаєте, так, знаєте, думають. А який результат ви домовленості взагалі очікували? Просто не зрозуміло, що він прийде на зустріч, дасть йому в морду, да, і так далі. У Трампа було завдання забезпечення безпеки Сполучених Штатів Америки.
Ні.
А тепер відкрийте статистику, скільки ракет летіло у бік Сполучених Штатів Америки от за каденції Трампа.
А як, якщо на сьогодні перекласти, от ми ж бачимо, як КНДР допомагає зараз Росії, чи можливо цю підтримку зупинити зустрічю Трампа і Кім Чен Ина?
А хто сказав, що ні? Ну, він скаже, он тобі, скільки тобі там Путін дає, стільки, ну я дам більше. У кого більше грошей?
Мгм.
У США ж? У США. Що ти хочеш? Чого? Нафіг воно тобі треба? Да? Або скаже, або так, або ти ж розумієш, що стратегічних бомбардувальників американських теж є цілі на території Північної Кореї. Так? І не треба з нами гратися, да, в ті ігри, які погано точно для тебе закінчаться. Да? Так що така розмова буде.
Ну, а хіба вісь зла умовно не солідарна? Пане Тарасе, перепрошую, що перебиваю, але от є вісь зла Китай, КНДР, Росія, Іран. Хіба вони не солідарні? Хіба вони не зацікавлені в тому, щоб триматися один одного? Як їх так просто можна взяти і розсипати? Посварити між собою? Угу.
З кожним розмовляє, кожного висмикує. Ну це ж психологія натовпу. Знаєте, це ж коли от перед тобою натовп, коли вони разом стоять, їм завжди легше. А коли ти по одному висмикуєш, вони щось якось так не так, не такі всі борзі. А коли ти по одному, а потім сієш між ними сумнів, а про що домовились там, да? А Трамп може натякнути, що, знаєте, як це старий поліцейський прийом, як вони колять цих в банді когось. Він викликає кожного по одному і говорить: тебе здали, все, тебе здали, вже є покази на тебе. У тебе є вибір, або ти робиш так, або ти будеш більше, тому що на тебе вже є покази. Хоча показів немає, це чистий блеф. Те саме буде робити Трамп. Натякати росіянам, що вже з Китаєм все домовились, китайцям натякати, що з корейцями домовились, корейцям натякати, що їм взагалі кирдик. Тому що Китай їх здасть, і Росія їх здасть. <laughs> Тому що так що це процес розмови і перемовин. І не ведіться все це розмови, що там він щось там розуміє і так далі. Ну, слухайте, це звичайні дипломатичні такі пасажі Трампа. І запам'ятайте, для того, щоб коли бика ведуть на убій, так, Його ж не лякають, його ж похлопують, говорять, що він класний пацан, да, і ведуть куди потрібно. Так і Трамп, він буде всім говорити, що вони класні пацани, да, що він всіх розуміє, всіх поважає, але є одне але, є нюанси.
Так, а як розуміти слова Трампа про те, що Росії дуже сподобалася ідея роззброєння ядерного, і Китай теж не проти?
А коли він це таке сказав?
Ну, вчора, здається ж, коли виступав, наговорив багато.
А це натяк наступний, що будете, це наступний цим елітам російським, що ви, це давно вже ходять чутки, теж Україна ініціювала це питання, що оскільки Росія безвідповідально поводиться з ядерною зброєю, так, і веде себе не безвідповідальна країна, то слід порушувати питання, що зняття санкцій з Російської Федерації, і взагалі можливо тільки після того, як вони позбавляться ядерної зброї.
Угу.
Так, це натяк, це продовження натяку, що ви неправильно зрозуміли, знову таки. Прибирайте ви... Ні, <laughs> наступне. Так, шановні, доба пройшла, як я вам сказав, прибирати цього психа. Результатів я не бачу. Я вам повідомляю наступне, що буде.
Наостанок не можу не спитати, чи стає більш зрозумілою сьогодні комбінація, в якій Україна буде, якщо, вірніше, що, на які треба буде йти компроміси в цій комбінації, коли Росію будуть дотискати 18 років призовний вік, чи замороження конфлікту на лінії фронту, як кажуть, відмова від НАТО. Чим нам треба буде поступатися?
Треба концентруватися не на чому треба поступатися. Це абсолютно неправильна позиція. А розуміти, як спрацює світова політика. Да? Під час перемовин лупашити по території Росії, руйнувати їхні нафтогони, компресори і так далі. І тоді нічим ти поступатися не будеш.
Ну, в переговори на умовах заходять так чи інакше, і Трамп їх буде диктувати всім, в тому числі і нам.
Так, значить, давайте так. Диктуються умови, українська армія і зброя. Сьогодні одні умови, а коли в Росії розвалені нафтопроводи, вони їх ніфіга не можуть продати, умови швидко міняються. Це неправильна постановка питання, коли чим ми повинні поступатися. Я вам скажу, я вам всім говорю, що і продовжую говорити, Україні є шанс отримати кордони 91-го року. Вони зростають. Те, як взявся Трамп за Росію, Та з якою швидкістю, у нас зростають шанси. Треба вимагати. От Зеленський правильно сказав, взагалі треба розмовляти з лінії 24 лютого. А наступний він буде говорити, так почекайте, є же мирний план Зеленського. Він же проголосований в Генеральній асамблеї ООН. США голосували? Голосували. Ти голосували? Ти голосували. Так що вимагайте від росіян йти з території України. Це раз. А щоб твої вимоги підкреслювались, підкріплювалися конкретним наповненням, штампувати ракети, довбати по території Росії. Довбати от саме по нафтогонах, компресорах, газогонах, паралізувати їхні основні артерії. Тоді розмова, де 18 років, де зупинятися, вона не буде стояти як ідіотська. Вона просто змінюється, вона просто зникає з порядку денного. От так от повинно діяти, з позиції сили діяти, а не думати, чим ми поступатися будемо. Ні, ми не треба бачити ці точки і довбати, довбати по території Росії. Тоді все буде гаразд, тоді будуть і правильні сприятливі умови, і гроші після війни будуть, тому що таких пацанів треба тримати під контролем, в тому числі, щоб не розбіглося по всьому світу, да? І так далі. І буде ще вам кордони 91-го року, але, а не так, знаєте, сидіти. Україну роблять суб'єктна армія і власна зброя, коли ми почали переносити війну на територію Росії. Це, пам'ятаєте, це істерики, які почав нам катати попередня адміністрація, коли почали бити по НПЗ. А це заявка.
Угу.
Оце коли СБУшники перші почали удари робити, а це заявка. Як? Ви що? Ми тут планували, що війна буде в Україні бути, такий кривавий заповідник, будуть вмирати українці, а потім, коли вони втомляться, ми там договорнячок з Росією зробимо. Україна розірвала цей шаблон. Почали лупашити по НПЗ. А це вже, вибачте, рівень Сполучених Штатів Америки, прояв суб'єктності. <laughs> Херачим куди захочемо, умовно кажучи, і не будемо запитувати там дозволів, наприклад, і так далі. І далі інтенсивність ударів то зросла. Дивіться, он як в кожну область вже прилітає. Ви помітили, наскільки інтенсивність ударила? А ви помітили, що з Криму припинилися шахеди летіти і ракети фактично? А чого? Тому що логістику прибили, скоріш за все. А ви помітили, що стратегічні бомбардувальники щось різко припинили літати? Тому що влупили запас палива в Енгельсі, а які Росія не факт, що зможе відновити. У них проблеми з НПЗ через те, що не можуть замінити деталі через санкції. А Паливо для літаків, це ж високоякісне паливо. І ви говорите, що ми повинні поступатися? Ні, шановні, отак от Москва, перебити їм газогони, щоб почався розпад логістичний. А дивіться, а що буде, якщо Україна починає системно перебивати, наприклад, компресори на нафтогонах? Це означає, що це параліч нафтової галузі Росії. Чому? Тому що нафту немає де зберігати. Вони не можуть перекачати нафту. Це означає, що треба консервувати свердловини. А ти спробуй законсервуй цю свердловину в умовах крайньої півночі, а потім розконсервуй. От на що треба робити ставку, а не думати, що там хоч щось залишати. Довбати, довбати і ще раз довбати. І це теж цінується у, ну, таки, це нам галочка у Трампа, це з тими пацанами слід <laughs> домовлятися теж. Да.
А якщо еліти в Росії почують Трампа, і якщо ми доб'ємо всі ці газогони, а хто ці еліти, хто ці пацани? Це ФСБ, це армія, це олігархи, наближені до Путіна?
Байдуже. Та нам байдуже.
Ну, як байдуже? А що найбільш ймовірно? Ну, не Патрушев вже буде прибирати Путіна.
Ну, ФСБшники.
Патрушева разом з Путіним треба прибирати.
Нас цікавить в цьому питанні повинно, хто буде пише наказ про вивід військ з території України.
Так?
От що нас цікаво. Все інше, хто там буде, ФСБшник, ГУРі, там, ГРУшник чи хто. У нас є зброя, ракети 2-3 тисячі кілометрів повинно бути. І тоді нам байдуже, хто там сидить в Москві, є ФСБшник чи хто там інший. Так? Ми повинні на даному етапі короткострокове завдання добитися, щоб вони, як вони говорили, забирали манатки і шурували на границю 91-го года.
Пане Тарасе, дякую вам за розмову, за аналітику. Тарас Загородній, политтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під відео, тисніть вподобайку.